Слава Ісусу Христу! Розглядаємо п'яту неділю по зісланні Святого Духа. Бачимо, у нас пам'ять святих Отців шести Вселенських соборів. Отже, глас п'ятий, і переходимо до уставу. Тропарі в нас йдуть таким чином, що спочатку воскресний, потім отців. Тропар воскресний, тропар отців, кондак воскресний, слава, кондак отців і нині Богородичний за голосом слава. Прокимен, апостол. Отже, спочатку воскресний, потім отців. Переходимо до тропарів. Світлою воскресіння проповіді від ангела взнавши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти. Багатомилосердний, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти з Отця несказанно возсіявший Син, з жени родився подвійний єством. Його видячи, не відрікаємося виду зображення, але Його благочесно написавши, вірно почитаємо. І ради того церква, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвенниця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благая, з поміччю нас, що вірно співаємо Тобі, поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають Тебе. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. І є також цей прокимен такий широкий варіант, такий би мав бути, ми тут завжди спрощений співаємо. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю Премудрістю сотворив Ти, все премудрістю сотворив Ти. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, Ти вельми великий, благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Дякую всім, що співаєте в церкві. Внизу є посилання на школу церковного співу на Патреоні. Долучайтеся, маємо щотижневі лекції, маємо різні оновлення, багато різного матеріалу. Хто хотів би, хто цікавиться церковним співом, щиро запрошуємо. Слава Ісусу Христу!